У Миколаєві запрацював центр рекрутингу ЗСУ. Всі громадяни, які планують долучитися до війська, відтепер можуть відвідати його та дізнатися інформацію про вакансії у армії та обрати підрозділ, в якому вони будуть корисні. Докладніше про початок роботи центру дивіться в наступному матеріалі.
Я хотів з дитинства бути військовим, тому прийшов. Я хочу бути піхотинцем. Я фізично підготовлений, мені це подобається.
18-річний Владислав розглядає варіанти служби в Збройних силах України. Для обрання військової професії до душі хлопець звернувся до новоствореного у Миколаєві центру рекрутингу.
Важливо розуміти, що сьогодні тут знаходяться не військові, не представники ТЦК, не ті люди, яких малюють якимись там суворими і так далі. Тут знаходяться прості дівчата, які нададуть консультацію. Люди, які можуть отримати консультацію, можуть бути 18 і вище.
Це як наслідок того, що ми зрозуміли проблему по роботі з людьми, коли вони мобілізуються. Тому що недостатньо інформації, мережа заповнена проросійськими тіктоками, там всякими страшилками, пугалками, це плутає людей. Тому для того, щоб і ступінь довіри до влади така собі, тому роз'яснення мають бути офлайн.
Алгоритм дій простий. Громадяни, котрі виявили бажання долучитися до лав Збройних сил, визначаються, яку посаду вони б хотіли отримати. Після цього необхідно звернутися до рекрутингового центру задля отримання необхідної інформації.
Приходить до нас, ми підбираємо їй саме те, що йому хочеться, що підходить. Потім ми відправляємо анкету до військової частини, людину запрошують на співбесіду. Якщо і кандидату, і військовій частині підходять умови, то значить, цей кандидат отримує рекомендаційний лист від військової частини, що саме ця військова частина чекає його на цю посаду.
Представники підрозділів Збройних сил сподіваються, інформаційна діяльність рекрутингового центру принесе свої результати, адже наразі у війську вакантними є фактично будь-які посади.
Дуже багато моряків зараз шукають собі посади іменно в нас, тому що вони можуть використовувати свій цивільний досвід на наших кораблях. Нікому не секрет, багато є в новинах, що відбувається дуже багато підтримки від партнерів, які передають нам протимінні кораблі, передають нам катери. Це все нове, це все нова технологія, і люди, які приходять до нас через рекрутинг, вони вже розуміють, вони знають, по-перше, англійську. Для них це не важко, для них це цікаво і це те, чим вони займались на протязі 5, 10, 15 років.
Рекрутинговий центр працюватиме з 9 до 17 години по буднях. Детальну інформацію по всіх питаннях можна дізнатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».